Воно якось саме пішло динамічно розвиватись. Спочатку психологічна допомога постраждалим у 2022 році, потім психологічне дослідження стану людей в умовах війни, реабілітація ветеранів і ще, і ще. І ось ми будуємо.
Коли занурюєшся у питання, стає зрозумілим, це треба робити вже зараз. А особливо в регіонах, де інфраструктура лікарні у вкрай поганому стані. Тому ми зробили рішення під ключ. Психологічна реабілітація, адаптація до цивільного життя для ветеранів війни, для цивільних, які постраждали внаслідок військових дій та багато іншого.
Так і виник мобільний реабілітаційний модуль. Це справжній мобільний будиночок, який може бути розміщений будь-де за погодження з громадою, а потім переміщений туди, де є негайна потреба в реабілітації. Громади та міська лікарня отримують спеціально розроблений мобільний комплекс для надання психологічної допомоги, фізичної реабілітації, супровід протезування, послуги логопеда-дефектолога, юридичний супровід, перекваліфікація та допомога у працевлаштуванні, нашу підтримку для старту, навчання фахівців та супровід діяльності. Це нові робочі місця, яких ми ще й навчаємо. Це врятовані життя, це допомога поруч, а не через місяці чи пізніше. Ми вдячні компаніям Visa та Ощадбанк за допомогу. Саме вони підтримали перші мобільні реабілітаційні модулі, які зараз вже почали працювати по регіонах. Наразі проект працює і потребує масштабування. Ми шукаємо відповідальних, активних донорів серед нашого бізнесу задля вирішення стратегічного питання – питання реабілітації та психічного ментального здоров'я нації під час та після війни. Ми пропонуємо юридично обґрунтовану модель соціальної франшизи. Це коли держава та бізнес разом вирішують соціально важливі речі, а люди отримують конкретну допомогу. Ми можемо пекти ці модулі як пиріжки, стільки, скільки треба, і все це сертифіковано і пройшло усі перевірки. Відповідальний український бізнес – це двигун соціальних інновацій. Змінюйте життя навколо вже зараз. Приєднуйтесь до команди бізнес-донорів проекту. Навіть один ОТГ із мобільним реабілітаційним модулем – це сотні змінених на краще життів на роки вперед. Цей ангар як маленька корабельня, з якою містами йдуть кораблики, нові дома українців. А наш інструмент соціальної франшизи дозволить будь-якому регіону України ще отримати свій мобільний реабілітаційний модуль. Потрібна лише ваша підтримка.
Долучайтесь до нашої ініціативи.
Доєднуйтесь до команди донорів.